Вітаю всіх! Давно не було рубрик поради. Як я люблю колоду Ленорман це робити, а трошки треба. Давайте так, порада буде для тих, хто хоче повертатись в Україну з-за кордону. Давайте. Порада від карт для тих, хто хоче повертатись з-за кордону в Україну. Як завжди, вибираємо один з трьох варіантів. Так, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Що в нас на дні колоди? Дорога. Ви уявляєте, кораблик, дорога, рух. Ну, бачу, рух хороший. Так, перший варіант, що в нас? Ну, дуже класна карта. Це приємні емоції, приємні події, подарунок для себе, подарунок для нервів, для всього. Тільки позитив це несе. Хто вибрав цю карту, майте на увазі, все добре. Друга. Перше, інформація. Дивіться, хто вибрав цю карту, треба подумати, зібрати інформацію про те місце, куди ви хочете повертатись. Це важливо, тому що зараз нестабільно по обстрілам і треба це врахувати. І так, третя. Лист. Дивіться, оці дві карти, вони созвучні, тільки це офіційно. Офіційні підтвердження, офіційні документи. Можливо, хто вибрав третій варіант, повернення в Україну необхідно для оформлення юридичних питань, вирішення якихось документальних питань, і це необхідність. Майте на увазі, що це просто розмови, аналіз, а це вже пов'язане з документами, з офіційними запитами, офіційними рішеннями. Тому, будь ласка, враховуйте все, коли хочете це робити. Це вам просто порада для вас всіх. Але я розумію, що за кордоном спокійніше, в нас тут напруга є. Просто залежить від регіону і всього-всього. Аналізувати дуже багато треба чого. Тому вирішуйте, будь ласка.